Друзі, всім привіт, мої підписчики. І сьогодні хочу звернутися до вас, таке відео засняти рішив. Таке звернення до вас, якби історію розказати, чому, як, чому довго не виходив, чому відео на YouTube довго не закидав. Хочу трошки сьогодні вам розповісти, щоб ви були в курсі, якби, <laughs> чому так склалося. Відео вже давно я не викидав, це вже десь 5 місяців назад останнє відео там я був викидав. І потім там 8 місяців назад дуже рідко викидав відео, друзі, на YouTube. Якби не знаю чому, так якось то часу не було, то якби не було цієї мотивації, щоб відео в YouTube скидати, то не знав, думав, чи стоїть його, чи не стоїть, чи потрібно його, чи не потрібно його. І якось так не сильно горів бажанням викидати це все в YouTube. Але, друзі, все-таки я знову вирішив і все-таки я думаю, що я буду продовжувати знімати в YouTube, викидати відео. Все, друзі, залежить від вас і від вашої активності. Тому що коли я бачу активність, в мене є мотивація знімати відео, в мене є мотивація чим більше розмножати пчол, займатися цим. А коли нема в мене мотивації, коли я бачу, що я в цей YouTube скидаю туди, те, се, якби і просмотри є, а активності взагалі ноль, то в мене просто нема мотивації знімати далі, рухатися далі в ютубній сфері. І це так тяжко викидати, щось знімати. Але я, друзі, знов хочу попробувати, бо і буду старатися знімати більше, регулярніше відео, щоб і будемо рости в Ютубі та будемо розвивати свою пасіку. Називається мій канал «Начинающий пчеловод», друзі. І якось я так подумав, якби вже я і не начинаючий, тому що вже я займаюся пчолами, ну не то, що якби займаюся, а вже так, якби вже ще перший раз, як я взагалі як я побачив ці пчоли, це все, це був перший раз, що було 2 роки назад.
Друзі,
Мій брат менший, оператор, який мене завжди знімав, младший пчеловод, я до нього кажу, він був зловив роя. Якось зі своїм другом, своїм братом двохрідним зловив роя. Та й так якось, де я пішов, подивився, вони мене покликали. Я взагалі нічого не знав, що, де, до чого. Але думаю, треба, може, цього. Якось так цікаво сталося, почав дивитися на тих пчол. Неакуратний був, якось так. Кусали вони мене і не один раз. Але з того часу я і почав цим займатися, почав там в Ютубі відео всякі дивитися, там читав всякі, не книжки всякі, читав все різне таке про бджол. І мене це дуже зацікавило, друзі. Мені це стало дуже цікаво, так якось інтересно так стало ці пчоли, ця їхня вся система, ця вся практика, почав практикувати, почав ізучати. І це дуже мені сподобалося. І 2 роки назад я вирішив, що попробую я все-таки з цим. Буду займатися пчолами, можливо, щось і вийде. Але відносився до цього так, якби не холодно, не гарячо. І був у нас той рой. І, друзі, добре, що я не знав, що треба робити, як з тими пчолами треба. І, ну, літо там, пізньої весни, мабуть, ми його, ні, весною десь ми його взяли, того роя, брат зловив. Потім, друзі, так забрали ми його, почали з ним займатися. Маленький був рой, не сильний. Мед вони слабенько носили, матка там була якась стара, не сіяла. І, друзі, дуже слабенький був рой. І я навіть не знав, як на зиму, що треба там робити на зиму. Щось там в Ютубі був, подивився, але ну, то так не сильно цим інтересувався. І, друзі, і на зиму там я їх якби і сахарного сиропу дав, закормив трохи, і, друзі, цього, утеплив їх. І пройшла зима, і я дивлюся в цей вулик 2 роки назад, а там пчоли мертві. Рой цей повністю вмер. До всі бджоли помирали, друзі, і було дуже так, знаєте, якось неприятно так. Але сам знав, що сам винуватий, що не догледів. І, друзі, тоді рой цей помер.
І все, в мене таке якби пропала мотивація знов, думав, на що воно мені, ще ці пчоли вмирають, думаю, що робить. Пройшов деякий час, друзі, і я все-таки зрозумів, що реально хочу цим займатися, то що мені це реально цікаво. І я знов, друзі, почав знімати все, не пам'ятаю, який це час пройшов, скільки часу пройшло. Почав знімати все, почав робити, працювати, вулики строїть, роїловки строїть. І почав сразу в YouTube все викидати. Як ви бачите, перше відео я там на дерволі ставив роїловку. І так, друзі, я вже на другий рік за це дуже серйозно взявся і з пчолами, і поставив ройловки знов пізньої весни. І того року лише я змог зловити одного роя. І на даний час є в мене одна сім'я, така сильна сім'я, потужна сім'я. І зараз є в мене одна сім'я пчол. І якби я зловив того роя, друзі, гарно за ним дивився. На соняшник, акація вже була перецвіла, я його завіз на соняшник, як ви пам'ятаєте, там відео є. І ще з того роя, друзі, я викачав відро меду. Там 10 літрів меду викачав з того роя. Ну, якби то рой був сильний. І, друзі, знімав на YouTube, знімав так рідко, але знімав. Далі час ішов, друзі, викачав мед. Почав я пчол закормлювати сахарним сиропом. Почав їх годувати, давати їм сахарний сироп і готувати їх до зимівлі. Вулик утеплений, хороший. Підготував я їх, друзі, до зимовки. Гарно підготував, закормив гарно меду, вони ще вспіли собі наносити після того, як я откачав. І, друзі, на цілу зиму я знов пропав. Відео на YouTube не викидав, ну, тому що, друзі, не було що викидати, не було що знімати. Ну, коли в мене було там 10 сімей, то мені було б що знімати цілу зиму. Щось і працював би, а так біля одної сім'ї не було що робити, нема роботи. І знову я, друзі, пропав з Ютубу і не знімався. І пройшла, друзі, зима. Пам'ятаю, як і знов це я не знімав, друзі, тому що не було мотивації знімати, друзі, на відео це все, але вже я дуже серйозно до цього взявся, і я вже, друзі, буду знімати відео на YouTube, буду все викидати, буду все показувати, буду старатися знімати. Тому що я хочу в Ютубі також рости, і будемо, чим більше нас буде, тим більше мене буде мотивація знімати відео, як я це й говорив, друзі.
Ну і дивлюся, друзі, через зиму приходжу до вулика, відкриваю, провіряю. Думав, ще якщо ця сім'я помре, цей рой, це все, це вже капець буде. Але дивлюся, друзі, і дякувати Богу, пчолки мої живі, активні були. Меду ще там зосталося, зо три рамки меду ще десь зосталося в їх, друзі. Гарно перезимували. Там більше півлітри мертвої пчоли насобирав. Ну, це небагато, це так воно і мається бути. Пособирав, почистив, друзі, вулика з пчолами. І, друзі, так гарненько все зробив, і пчолки мої перезимували. На відео це все я не знімав. Потім знов, друзі, пройшов деякий час, і я викидав там такі відео коротенькі, там, де показував пчол, льот пчоли, що пчолки живі, літають. Оце я, друзі, показував. І на цьому так моя кар'єра, якби ця ютубна, так і закінчилася була на тому, коли я вже мед відкачав. І після того я вже відео практично не скидав ніякі. І ось така, друзі, історія. І хочу розказати вам ще свої подальші плани. Які в нас є плани? Рости, розвивати пчолок, розмножувати пчол. Будемо вулики там робити, те се. Зараз, друзі, я, як бачите, відео викидаю коротенькі. І ви там бачили, що беру, зараз ставимо роїловки. Вже там ще зробив роїловку, поставив роїловки, друзі. І будемо, дасть Бог, попадеться бродячий рой якийсь, може і не один. Може, і пару штук зловимо, будемо їх соєдиняти в одну сім'ю рої і будемо робити сильні сім'ї, щоб в нас були сильні сім'ї пчол і щоб вони гарно носили нам мед. Будемо за цим всім доглядати вже, серйозно відноситися до цього, друзі. І будемо також все старатися закидати в YouTube. Буду старатися знімати на відео в YouTube. І отакі, друзі, подальші наші плани. Хочу розказати зараз ситуацію із собою. Зараз, друзі, я не знаходжуся на Україні, виїхав в Європу.
І зараз я, друзі, не в Україні. І зараз я не з пчолами. Зараз, друзі, займається пчолами мій менший брат, оператор мій, який завжди нас знімав на відео мене, младший пчеловод. І зараз він займається пчолами. Всі ці відео він мені скидає, а я вже закидаю на YouTube. Він, друзі, там роїловки розвішує, боже, і я вже ті роїловки, які відео, ті, які він мені скидає, там, де він вішає роїловки, я вже їх теж беру, викидаю на YouTube. Тому, друзі, зараз займається пчолами мій младший брат, молодший. І він зараз, друзі, все мені скидає, і я також скидаю. Але, друзі, це ненадовго, тому що в планах мене приїхати знов на Україну. Я приїду на Україну скорим часом. І, ну, ви побачите, коли я приїду, тому що коли я приїду, я сразу заснімемо відосик на YouTube, обзорчик пчол. Можливо, коли я приїду, медок будемо откачувати. Ви це все, друзі, побачите. Ось така, друзі, ситуація в мене. Тому зараз, друзі, так активності сильної в мене немає на Ютубі, щоб відео такі були потужні і сильні викидав. Але, друзі, коротеньке відео, щоб ви були в курсі, якби, того всього процесу, того всього діла, що відбувається зі мною, з моїми пчолами. Я вам, друзі, буду показувати. І тому я вирішив таке записати відео, таке звернення до вас, щоб ви, друзі, все знали і бачили. Ось так, якось ось так, друзі. Тому будемо прощатися, друзі. І хочу ще вам нагадати обов'язково про підписку. Не забуваємося, друзі, підписочку, пальця вверх. І, друзі, коментуємо. Обов'язково пишіть свої коментарі. Позитивні, негативні, буду на всі відповідати. Не забуваємо, друзі, також, що скоро вже буде в нас на Україні акація зацвіте, буде дуже гарний взяток, дасть Бог буде, і також будемо викачувати мед. Тому, друзі, буду прощатися з вами. Ще раз нагадую, підписуємося на канал, обов'язково підписуємося на канал, друзі. Чим більше нас буде, тим більше в мене буде мотивації знімати відео. І нехай нас буде більше. Не забуваємося, друзі, про підписочку. Вам, друзі, це не важко зробити, а мені буде приємно. Дякую всім, друзі, за цей просмотр. Всім, друзі, до побачення. Пока-пока. Па.